Якщо вам хтось колись сказав, що ви хороший хлопець або хороша людина, тоді цей монолог скоріш за все для вас, а може й ні. Але в будь-якому випадку варто послухати. Все одно сидиш, нічого не робиш. У вісімдесяти відсотках випадків бути хорошим, або, як ще кажуть, бути добрим, це означає бути приреченим на страждання. Мова зараз йде за людей, які роблять все правильно та так, як треба, навіть коли за ними ніхто не слідкує. Одна з найбільших наших помилок – це очікувати такого ж ставлення до нас від інших. Кожного разу стримуючи злість через несправедливість або йдучи на поступки, ви полегшуєте життя якомусь покидьку, але тим самим самі собі його ускладнюєте. Роблячи чиюсь роботу, ви очікуєте подяки. Перший раз ви, скоріш за все, її отримаєте. Але далі це буде мати систематичний характер. І одного разу відмовившись, вас зроблять винним. Хоча це взагалі не ваша справа, але парадокс в тому, що ви дійсно будете відчувати провину. Все просто. Якщо ти відчуваєш провину, навіть якщо твоєї вини немає, ти будеш покараний. Природою, Богом, керівництвом, ким завгодно, на відміну від людини, яку не мучить совість, так званий голос Бога. Ці люди беруть усе, що вважають своїм. Тому наступного разу, йдучи на поступки або віддаючи комусь те, що належить вам, варто пам'ятати, що доля не приготувала для вас ніякої нагороди. Взамін ви не отримуєте щось краще, як вам казали в дитинстві. Адже погоджуючись на менше, ніж ви заслуговуєте, ви отримуєте навіть менше, ніж те, на що ви погоджуєтесь. Найскладніше у цьому всьому – це перебороти свій дитячий страх. Страх того, що обравши вигоду для себе, а не допомогу комусь іншому, ти будеш покараний у цьому або у будь-якому зі світів. Особисто я завжди відчуваю якусь загрозу, коли щось мені дається дуже легко. Це як з математикою. Якщо розв'язання задачі тобі дається дуже легко, то скоріш за все ти робиш щось неправильно.